Друзі, добрий вечір. Неділя 16, та? Бо я так живу, що я якраз не знаю добре, що є телефон. Щось йдуся розбирати, чому курочки тут ось сидять в такий час, вони вже йдуть до стайні. За 15 шоста. Ну, хоч ще добре ся видно, але чогось вони тут кучкуються. Ну, дівчатка, ходіть, усь, усь сідати, усь. Усь, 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 усь. Усь, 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 усь. Думаю, йдуся розбирати, вже мінус 5. Усь, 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 сідати, усь. Усь, усь, усь. Думаю, що вони до стайні не йдуть. Навіть то, що світло не було щось включено. Але усь, сідати, усь. Другий тут. З другої сторони ванни. Усь, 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 сідати, усь. Усь, сідати, усь. Усь, сідати, усь. Зараз закрию двері, хай буде трохи тепліше. Усь, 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 сідати, усь. Ось так, друзі, вже мінус 5. У нас в Карпатах, у Львові теж мама сказала мінус 5. Значить, знову буде досить морозно. І от на вікні вже потрошку-потрошку, друзі, замерзає, вже робиться, друзі, уф, візеруночки на вікнах. Ось так даю їм світелка. Ось так, мої хороші. Ось так. Лапатусечки. Бурульки. То все. Ось так. Люблю вас, друзі. Люблю.